Згадайте місцевість, що знаходиться на перетині сьогоднішнього проспекту Науки та Запорізького шосе. Транспортну зупинку поблизу часто називають іменем торговельного центру Дахи. Але ще частіше в народі це місце давно звуть Підстанція. Ця назва є рекордсменом по живучості серед фольклорних імен у Дніпрі.
Подстанция, я так предполагаю, что там какие-то там коммуникации.
Мабуть, важко уявити, що у минулому столітті на місці цього району був голий степ.
Це була околиця, навіть не околиця, а вже за околицею старого Катеринослава. І стояла в цьому степу єдина будівля. Це стара водонапірна вежа міського водогону 1909 року побудови. Така товстенька, значить, вона була в степу. Потім була реконструйована ресторан «Стара башта», і зараз вона, бідна, стоїть, така розхристана ця башта. І от в ці роки вже тоді планували перспективні шляхи. Лінія вулиці Лагерної, це зараз проспект Науки, колишній Гагаріна. І планували, значить, таку, ну, розвилку і поставили підстанцію електричну. Вона досі знаходиться, вона жива. Це якщо ви пройдете під 16-поверховою будівлею, далі буде йти така 9-поверхівка, і за нею буде ця електрична підстанція.